Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
Вітаю всіх з перемогою, вітаю керівництво клубу, наших фанів. Велике окрема подяка нашим Збройним силам України і фанам. Збройним силам за те, що вони дають нам таку можливість грати в баскетбол, а фанам хочу щирий вам поклін. Ви зробили вчора і сьогодні нам таку файну атмосферу, що просто аж <laughs> мурашки по шкірі. Дякую вам. Приходьте ще. Ми будемо дуже раді вас вітати, бачити. От. Щодо гри, гра вийшла важка, з овертаймом. Ну, я вважаю, що ми виконали майже всі установки тренера. Звісно, десь були помилки, без цього ж ніяк. Виграли підбір, супер. Ну, є як і мінуси, то що у нас травмувався Іванов, поки що неізвісно, що з ним. Як можна скоріше йому одужання. Ще раз щира подяка Збройним силам України. Слава Україні!
Перше, я хочу подякувати за ЗСУ, за те, що ми маємо можливість грати улюблену нашу ігру. Дуже напружена кінцівка матчу, та й взагалі весь матч так, десь ми лідирували, десь проігрували. Тобто хороша гра склалась для нас. Хочу подякувати усім болівальникам, які прийшли на ігру, сказати вам велике спасибі за вашу підтримку. Ви у нас шостий гравець на площадці, тому всім дякую.
По-перше, дякую Збройним силам України за те, що дають нам змогу займатися улюбленою справою. По-друге, вітаю команду суперника із перемогою у цьому важкому і непростому матчі. По-третє, хочу зазначити, що дуже приємно грати у повному залі. Це дає таку баскетбольну атмосферу, дуже приємно у такому залі знаходитися і грати. З самого початку матч був дуже непростий у тому плані, що суперник нав'язував свою гру як у нападі, так і у захисті. Ми спочатку намагалися, скажімо так, більше тягнути кожен на себе, грали індивідуально, але ми потім змінили наш захист, стали грати командною, і за рахунок цього ми підтягнулися у рахунку і наздогнали супротивника. Але, на жаль, пару прикрих помилок привели нас до того, що цей матч ми втратили. Будемо робити висновки, Будемо ставати кращими, щоб таких випадків ми не повторювали.
Дуже важка гра, перш за все. І вона складалася для нас дуже погано. Ми почали дуже-дуже нервово і не грали в наш звичайний командний баскетбол. Кожен хотів себе проявити і показати свій відсоток і свою гру, але ми мали також багато проблем по захисту, не виконували, не стали на наших правилах. Після перерви ми поміняли систему захисту, пообщались, порозмовляли насчет нашого нападу і почали грати більш командно, лучше захищатися. І це нам дало змогу догнати суперника і зайти в концівку. Але при такому відсотку влучань со штрафних і трьохочкових, ну, неможливо виграти. Насамперед штрафні 27-17. Це при тому, що все другі показники, ребаунди, асисти, турноверси, все у нас більш-менш однаково з командою супернику. Але тот відсоток кидків з гри з штрафних нас підвів. А в кінцівці вже були шанси на перемогу у всіх, кожен мав свої кидки, але не справилися з лідером команди Кабацюри, на жаль. Но будемо рассматривать цю гру як наступний етап до нашої підготовки, до наступних матчів. Будемо розбирати помилки і двигатися далі.